У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни формують центр спінальної медицини. Один з лікарів-реабілітологів на своєму прикладі демонструє нове роботизоване обладнання, яке встановили 5 днів тому. Три апарати дозволять швидше проходити реабілітацію військовим та розроблювати опорно-руховий апарат.
Робот, навчає дитину, людину вже заново ходити. Як бачите, можна оцінити по програмі, тестування провести, наскільки пацієнт може сам ходити і наскільки може сам апарат допомогти. Так, тут вводяться всі дані про пацієнта, проводяться координати по сантиметрах, кілограм, вага, різниця на тренажери і різниця, між тренажер і фактична вага. І він сам може, скорость тут вже підбираємо самі.
Своїм досвідом з місцевими реабілітологами ділиться Андрей Красюков з Канади. Він один з лікарів Всесвітньої організації охорони здоров'я, які працюють у госпіталі.
Тут я допомагаю, передаю мої знання та розуміння, як ми можемо допомогти молодим хлопцям, які отримали ушкодження у цій війні, а також аби надавати підтримку в їхньому подальшому відновленню, аби вони повернулися додому і жили нормальним життям у майбутньому. Я був вражений лікарями у Рівненському госпіталі, їхніми знаннями, здібностями, а також ситуацією, в якій вони працюють зараз. Вони дещо обмежені в технічному плані.
Голова бюро ВОЗ в Україні Єрно Хабіхт називає досвід співпраці з місцевими лікарями дуже цінним.
Протягом минулого року ми мали регулярні брифінги стосовно того, що ми робитимемо. Тут є гарна команда, яка 24/7 працює разом із госпіталем, але ми маємо поширювати цей досвід по Україні. Це не лише інноваційно для України, але й для ВООЗ – мати такий обмін знаннями, завдяки якому ми можемо допомогти багатьом українцям.
У центрі спінальної медицини в Клевані не лише проводитимуть реабілітацію військових, а й готуватимуть спеціалістів з усієї України.
Сьогодні ми бачимо, як збільшується і зміцнюється не тільки матеріальна база, а й світові кращі спеціалісти приїжджають, поділяться досвідом, і ми бачимо вже навіть останні місяці, коли вони переймають досвід в наших спеціалістів. Задача нас, як регіональної влади, сьогодні зробити тут центр підготовки реабілітологів, щоб медики, які тут працюють, ділились досвідом з іншими, і ми відмасштабували такі центри по всій Україні і створили на Рівненщині такий хаб підготовки спеціалістів.
Обладнання було закуплено за кошти з держбюджету. В рамках створення центру в госпіталі облаштують додаткових 100 ліжкомісць. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівненщина.